Традиційно першого вересня розпочався новий навчальний рік у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС. І хоч нині День знань без звичних урочистостей, атмосфера свята тут все ж панувала. Першокурсників привітав директор П Т У, а від колективу атомників тимчасово виконуючий обов'язки заступника генерального директора РаЕС з персоналу Валерій Ковальчук. Відмінникам та активістам вручили подарунки.
Тим, хто дійсно прикладає зусиль і трудиться, ну, вони теж хочуть бачити, що їх помічають. Такий от момент стимулювання мотивації, я думаю, що він для них дуже важливий.
Третьокурсник Микола за кілька місяців отримає диплом слюсаря з ремонту реактивно-турбінного устаткування.
Навчанням я дуже задоволений. Рівень викладання тут дуже високий, тому мені все подобається.
Першокурсниця Анастасія серед вихованців П Т У єдина представниця прекрасної статі. Її не відлякала технічна освіта та довга і серйозна назва спеціальності. Слюсар з виготовлення деталей та вузлів систем вентиляції, кондиціювання, пневмотранспорту і аспірації.
Якщо схотіти, можна навіть гори звернути. І я думаю, що я все-таки опаную цю спеціальність, а зараз на атомній електричній станції гендерна рівність. Тому я все-таки вирішила, що можу дати приклад тим, тим дівчатам, які сумніваються, чи йти сюди, чи не йти, що це справді, ну, не страшно, що це реально і дає дуже великі можливості в майбутньому.
Цього року учнівський колектив училища поповнили шістдесят шість першокурсників, дві групи на базі дев'яти класів і одна на базі одинадцяти. Загалом тут навчатимуться сто шістдесят шість здобувачів освіти за змішаною формою – очно і дистанційно.
Перший курс, оскільки вони у нас вперше, то вони будуть вчитися в очному режимі. Ось, а другий, третій ми будемо чергувати по тижнях: очне, потім дистанційне. Тому що за рекомендаціями ми маємо мінімізувати кількість здобувачів освіти одночасно, коли вони перебувають в нашому закладі. А виробниче навчання буде завжди проходити тільки в очному режимі, тому що практичні навики мають відпрацювати саме в навчально-виробничих майстернях.
В цьому навчальному році до нас звернулися із заявами двоє абітурієнтів, які були зараховані до нашого закладу і відносяться до внутрішньо переміщених осіб. Вони проявили дуже великий інтерес для вступу, до вступу в наш заклад. Я думаю, що їхня зацікавленість, їхнє бажання, дійсно, ми, ми, ми їх підтримаємо і вони будуть задоволені навчанням в нашому закладі.
Сьогодні важливо продовжувати освітній процес, наголошує тимчасово виконуючий обов'язки заступника генерального директора РаЕС з персоналу. Буде перемога, і нинішні вихованці П Т У – це майбутні кваліфіковані спеціалісти.
Надалі вони зможуть свої знання і зусилля прикладати на відбудову, на роботу і для того, щоб розвивалась і атомна станція, і, відповідно, Україна.